Всім привіт! Сьогодні в цей великодний день знімаю відео про мої квітучі орхідеї. Поділюсь красою, поділюсь радістю. Але перш за все хочу привітати всіх, хто дивиться моє відео, з цим чудовим світлим святом Пасхи. Від усього серця хочу побажати миру, миру в країні, миру в душі, миру в домівках. Хочу побажати благополуччя, благодаті у ваші родини, міцного здоров'я, гарного настрою. Нехай віра в світле, прекрасне буде завжди з вами. Любові і процвітання вам. Сьогодні я зробила відео дещо в іншому форматі, оскільки квітучих рослин наразі не так багато, переважно квітують фаленопсиси, то вже більша частина їх відцвітає або дорощує бутони. Тож я вирішила зібрати, на мій погляд, такі найцікавіші екземпляри з того, що в мене наразі квітне, в одне місце. Зібрати таке групове <laughs> відео моїх квітунів. Дехто квітне моїм цвітінням, а дехто ще дорожчає бутони і квітне магазинним цвітінням. Якось цей Равело, він нещодавно у мене з'явився. Красива рослина, цікаві квіти, такий смугастик чудовий, щедрий на цвітіння. Красива, хороша рослина, камера отут дещо наближено передає кольори рослини. Мені дуже він подобається. Я так розумію, це буде один з тих квітунів, який квітне і радує постійно. І я радію, що він з'явився в моїй колекції. З'явився він досить випадково. Побачила в магазині і не змогла пройти повз нього. А поруч стоїть мій улюблений давнішній квітун, дикий котик. Чудові, великі, круглі, такі плямисті квіти гарних кольорів. Камера досить вірно передає його кольори. Квітує дуже довго, квітує охоче, тримає свої квіти більшу частину року. Дорощує бутони і квітне. В моїй колекції давно, і я його люблю.
Поруч з ними крихітка іанопсіс. Він розквітнув, розкрив свої бутончики, розкрив свої чудові квітики, мов зграйка метеликів. Квітує на два квітконосики, а третій квітконосик, один з тих, що постраждали від атаки мого смугастого котика, він випустив, пробудив бокову бруньку, випустив відгалуження квітконоса і зараз набирає бутончики. Ця рослинка в мене другий рік колекції, квітне вже вдруге. Гарненька рослинка, досить легка в догляді. Так, він у мене в горщику. Бачите, заплів корінцями, там орхіата, маленьке таке кашпо, стаканчик, де камінці, щоб якщо стікає водичка, щоб вона давала вологу, але при цьому корінці її не торкалися. Така чудова рослинка, поливаю, ну і через день занурюю водичку. Коли згадаю, взимку, звичайно, значно рідше, влітку, коли росте, бутониться, то частіше. Поруч ще одна чудова орхідея – це Фаленопсис бастіані. Це природня. О, я вже, напевно, не достану. <laughs> Не достану я бірочку, вона приросла. На 4 квітконоси цьогоріч квітує, оскільки квіточки стоять близько до віконця, східне віконце отримує багато сонечка, то квіти такі насиченого кольору. Такі вони веселенькі і чудові. Є в природних орхідеях щось неймовірно витончене, ніжне, тендітне. Мені дуже до вподоби вони, хоч порівняти, звичайно, от з котом, навіть розмір квіточки, ну, непорівняний. Але дивитись на таку квіточку одне задоволення. Ця волохата губа чудова, не має він практично аромату, я принаймні не чую. Але оскільки я до запахів досить спокійна, то для мене набагато важливіше <laughs> візуальна симпатія, щоб мені квіточка до вподоби була своєю формою, кольором. На одну квіточку квітне лайтнінг, крупна, красива і котлейка. Оце ароматик Angel Kiss. В неї в батьках інтермедія і є в батьках Валкіріана.
Вона квітує дуже охоче в мене. Після пересадки відразу заквітла на одну квіточку, один бутончик. Попередній раз квітла на три квіточки, буквально кілька місяців тому. Пречудова рослиночка. І мої красунчики Пафіопеділум нівеум. На три квіточки цьогоріч він пречудовий такий в весняночках весь. Красунчик, дуже ніжні квіти, чудові, дуже довго вони тримаються. Пречудова рослина, невеличка компактна розеточка, як бачите. При цьому красиві великі квіти, гарної форми, такі лопухастики, щокастики. Ну, дуже чудовий красун, пафіопеділум. Малесенька аспасія луната <laughs> продовжує квітнути. Другий бутончик розкрила, перший відсушила, одночасно росте. Отака вона веселенька крихітка. Поруч з нею міту. Це Ліодоро від Міту. Вона у мене дуже давно, ця рослина. І вона виявилась метеликом. Стабільна мутація, квітне виключно метеликом. Такий чудовий бутон продовжує рости. Ароматний, так як і всі Ліодору. Вже дещо квіти видно вигорівші на сонечку. Але дорожчає бутон один, ось тут інший є. Вона також дуже-дуже довго квітне. Малесенький чармер, <laughs> невеличкий, це дитинка моєї дорослої рослини квітне. Було 4 квіточки, вже лишилось 2. Красуня, прекрасуня сакура. Вона квітне, продовжує квітнути. Такий чудовий квітконос. От камера гарно передає колір, надзвичайно ніжний, зефірний. І ці жовті плямочки – це щось неперевершене. Витвір. Витвір природи, витвір мистецтва, витвір людини, оскільки це гібрид. Надзвичайно красива і ніжна сакура. Кімоно пілорик, який у мене дуже давно в колекції. На два квітконоси квітує, і подивіться, яка різниця. Були темні дні, було мало сонечка, і якого кольору квіти, і якого розміру квіти, і який розмір квіточки останній він розкрив. І на тому квітконосі так само одна квіточка зовсім іншого кольору. Ну, почнемо з того, що вона, звичайно, ще не вигорівша на сонечку, не змінила колір.
Але вона й розміру зовсім, вона вдвічі більша за попередні квіти. Я вже й забула, що вона може такими великими квітами квітнути. Маленький кролик, <laughs> Fuller's Rabbit. Три квіточки, але вони такі красиві, мені дуже подобається. У мене не було таких цікавих квітів. І я собі вирішила такого фаленопсиса придбати. Це перше цвітіння рослини. І я дуже ним задоволена. Ще один гібридний фаленопсис з восковими майже чорними квітами. Вони темно-темно-бордові. Залежно від освітлення вони можуть ще темніти. Ніби той невзрачний, а проте дуже цікавий. Дуже плотні квіти, як я вже сказала, такі ці білі носики цікаві, красиві. І поруч з ним комерційний сорт, великоквітковий, те, що зараз в магазинах продається як, якщо я не помиляюсь, можу помилятись, формідаблі чи щось таке. Це він і є. Я просто не записала назву, я його купила вже відцвівшим. І він у мене за зовсім інші гроші, ніж продавались квітучі. І він у мене випустив квітконос і наразі його розкриває. Сказати, що я вражена його квітами, це нічого не сказати. У мене колись була свого юкідан, то я скажу, напевно, в нього квіти більші. Вони вже більше 12 сантиметрів. Побачимо, звичайно, цей буде десь 10-11, а перші квіти більш 12. Це таке цвітіння. В принципі, я нічого не роблю особливого, я нічим не підживлюю, я просто поливаю і поставила в досить освітлювальне місце. Тож я думаю, що потенціал рослини дуже хороший. Тим більше, що вона наразі ростить ще один листочок. Білосніжний, чудовий. Ось камера і штучне освітлення. О, отак колір так. Передає вона прям білосніжна. Пелюсточки аж виграють такими невеличкими-невеличкими іскорками.
Дуже красива рослинка, красива квіточка, і я задоволена нею. І покажу своїх крихіток. У мене тут манюнечки, <laughs> манюнечки, премінечка. Така яскраве сонечко, дві квіточки. Пречудова лялька. Ну просто вона крихітна, щоб ви розуміли, горщик, ну геть малесенький. І рослинка, ну чудова. Вона і рости почала вже, але дорожче ще один бутончик я побачила. Це її перше цвітіння. Поруч Пафіопеділум белатулум, красунчик. Неймовірний. Він просто неймовірний. А туди, якщо заглянути, там все-все-все в цяточку, все в весняночку, все в ластовинячко. Кольори пречудові, камера передає такі темно-темно насичені бордові кольори по білому. Розкішна рослинка. Розкривається нодозочка манюнька, білосніжна також, ароматна, і ще два бутончика в мене буде. Це і друге цвітіння. Невеличкий кущик, пересаджений вже. Така чудова дівчинка. Дендробіум нобіле. Я не стала у цього фаленопсиса дугу знімати. <laughs> Вона так у мене з дугою й стоїть. Може, колись пущу якийсь квітконос по дузі. Відволіклась від нобіля. Ароматний, яскравий, крупні красиві квіти. Пречудовий нобіль. Він тільки відквітнув, почав рости, новий рост. Я його активно-активно поливаю. І тут я помічаю нові бутончики, і в мене 5 квіточок. 5 ароматних, запашних, чудових квіточок. От підцвітає вже. Ой-ой-ой, привіт! Покажи своє личико. Психопсис, він уже відцвітає, і це видно, проте вже там зріє другий бутончик. Ще один такий фаленопсис з гроном, гібридний, своїм причудовим гроном. І таким фаленопсисом закінчу. Дорощує бутони.
Проте ще тримає старі квіти. Також дуже давно в моїй колекції, років, напевно, 8. <laughs> Без імені. Колись я гралася і шукала імена у гібридних фаленопсисів. Було в мене бажання, був час на то. А наразі я просто милуюся ними. І, в принципі, зовсім не важливо, як вони називаються, як на мене. Ну, звичайно, якщо це мова йде про якісь видові, про первинні гібриди, про якісь імінні такі визначні рослини, то, звичайно, я все намагаюся записати, зберегти, підписати бірочку, щоб в мене все було з іменем. А от фаленопсиси. Для мене головний критерій, щоб вони мені подобались. <laughs> Для мене головний критерій, щоб квіти квітли, виконували свою функцію, так би мовити, і радували мене. Ну от не дивний він, ну дивний же ця біла серединочка, неонова ніби. Гарнюща. І оця крихітка також причудова. Ну, а на цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. <laughs> Гарного вам всім настрою. Мирного дня. Пока-пока.